Добрий день, дорогі друзі! Низько з вами Поринець Михайло.
Мішко і Нідел Владі. Ну, ми десь будемо грати у охуєнну ігру, наша називається Базука.
Та подойди ближе, не треба, сука, з 8 метрів піщати.
Будемо грати у охуєнну ігру, як вона буде називати?
Маріо Базука. Дуже охуєнна гра, я б повів піздець. Грав її один.
Я там купил от моего приятеля страницу за 2000. Его зовут Владислав Вищак. Его страница доста крутая, ну, но не в нашій ігрі. Ми там будемо новачками.
Тепер ми заходимо на ігру Маріо.
Не забудьте добавити Поринець Мішка.
Да, так. Ми залишимо вам ссылку Поринця Михайла і Нідла Владіка.
Ссылку дела. Ну що? <laughs> Ну, идет самая лучшая игра в мире Майнкрафт.
Ну що, починаємо, пацани, щас. Ну, мені <coughs>
Мы его не будем играть, потому бо вона висне. Ну що?
дуже висне, я ну, <clears throat> починаємо. Я пишу Хогле. <clears throat>
Не в контакті, вибачте мене дурного не вдома, а будемо грати в ігру.
Записую дурного, неуважного, ніпового Поринця Михайла.
<laughs>
Поринець Михайло, так, ви не помилилися.
Ну що, я зараз вийду стяти.
Поринець Михайло, поки він пішов стяти, ми будемо обговорювати Поринця Михайла. Так, Поринець Михайло, це дійсно ошибка природи. Його був зґвалтував мій однокласник. Мій однокласник Олега Шебел. Його ссылку у описанні ми теж лишимо. І це було дуже боляче для мого друга Поринця Михайла, справжнього лоха. Він дійсно лошара, тупа, ошибка природи, не знов не уйде, тупий.
Ну що, дорогі друзі, ну прийшов, я прийшов.
А все, кінчаємо про нього говорити, пацани, пока.
Ну що, я прийшов?
Ну, а відео ми не кінчаємо, не. Ну, а все, Поринець Михайло прийшов.
Ну що? Ну, як ви видите, коса ігра.
Як видно, може.
Короче, смієшся, моя любима гра. Точно, я каюка забув вирубити. Він йде на пікс. Не каю, каю! А такий маленький лисий хлопчик. Ну, так пообзирає, де я говорю.
Каю, да. Так. Вибираємо нашу мову, які тут є, похуй, що нажимати, давайте далі. Пацани, що ми вийшли, хотіли вам показати, поки, ну, під кінцем це покажемо. Отак, якийсь сюжет, як усе перший левел. Проходимо, і що нам треба? Нам потрібно збити всього. З всього віти геть. Видите? Тепер і тут ми можемо вимірювати силу взрива. Не взрива, а куди ми впав. Дуже фоса гра.
Правдоподобно.
А принцеса розочарована в мені, в моєму професіоналізмі. Стріляємо сюди, зрайте. Стрільнули, ви то видели. Бабах зараз бомба. Бабах, ви то видели. Тепер цього мутака, чи що це за хрень, туди. А тепер, чекай, я все можу торчати? А все не можу торчати, значить треба пацану вгору. І, коротше, значить так. Що вітер говета, блядь. Та іди нахуй, принцеса. Пацану, така в нас гра, дуже цікава. О,
Може, що треба збити?
ну, мене. Піздець. Тут що, дійсно сила вітру чи як?
<laughs>
Іди нахуй, принцеса.
Ну, ще якусь, може, ігру файну знайдемо, якийсь мій друг і знає. Знаєш якусь ігру часу.
О, ще знав, весела ферма.
А вона я в Google.
О, та.
Ще поїщем.
Зараз я і найду, хлопці.